Перевірити стан свого здоров'я швидко та комфортно. Уже традиційно в останній четвер місяця івано-франківці мали змогу безкоштовно пройти низку медичних обстежень. Цього разу медичний четвер відбувався у міському ЦНАПі. Уже вранці пацієнти почали звертатися до лікарів щодо визначення рівня глюкози, аналізу крові тощо.
Також ми визначаємо групи ризику на серцево-судинні захворювання, на цукровий діабет, даємо рекомендації щодо здорового способу харчування, здорового способу життя, також якісь рекомендації щодо їхніх захворювань. Сьогодні дуже людно, від ранку у нас вже велика черга.
Серед пацієнтів пані Оксана. Це вже не перший її похід на медичний четвер. Як колишня медикиня усвідомлює важливість профілактичних оглядів. Відтак, як тільки но дізналася, що в її мікрорайоні буде обстеження, одразу навідалася до лікарів.
Я не вперше відвідую, бо я сама медик. Просто зараз вже на пенсії. Так що я час від часу відвідую. Сьогодні перевіряли цукор і перевіряли гепатити. Добрі результати. Дякувати Богу. Дякувати, що таке є, що можна прийти і хоч задурно щось зробити. Та варто, бо тому що зараз стресова ситуація і підвищується в людей цукор. І треба знати, бо чи пити щось, чи як себе вести в такій ситуації.
Профілактичні огляди місцеві медики проводять щомісяця в різних мікрорайонах Івано-Франківська. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".